За те, що через Спасителя ми отримуємо оце життя, до якого ми всі тягнемося. Життя краще, життя наших душ, життя, в якому насправді немає потім чогось такого, щоби засмучувало людину, але навпаки, щоби піднімало її дух, піднімало її сили, душевний настрій і дарувало щось тільки гарне і прекрасне. Коли людина відкривається до життя, можемо так сказати, це вона відповідає позитивно на те, що Господь заклав вже у її природу. Людина не ховається від того, що треба в тому житті десь трошки себе пожертвувати, але вона відкривається на це життя. І тому воно є таким, знаєте, потім і винагородженим. Коли ми вміємо ділитися, коли ми вміємо це життя насправді дарувати і вміємо в тому житті споглядати тільки все те, що є гарне, добре, як той дар, який маємо від Господа Бога. Тому сьогодні я щиро дякую Богові, Пресвятій Богородиці за ті дари, які ми маємо на сьогоднішній день. Дякуємо за цей день, коли ми можемо разом тут святкувати. Дякую всім, що причинилися до цього свята, що готували це свято. Звичайно, що це наші вірники, прихожани, які готували в духовний спосіб і в фізичний спосіб, який ми зараз так само довершимо. Дякую всім священникам, які прийшли сьогодні, щоб розділити з нами радість цього храмового свята. Дякую, зокрема, отцю Василю із Хуста. Я думаю, при, е, нікого не треба представляти, ми всі знаємо, хто є і що. Дякуємо за виголошене Слово Боже, за очолювану цю святу літургію. Дякую потім всім іншим священникам, отцові Янкові із Словаччини, ну він вже десь тут був, наші вірники знають. Він сам родом є із Сечорова, а з того села є похоронений тут священник. Так що бачимо, як, як може бути все дуже близьке. Дякую і отцові Мирославові, близькому, близькому тут сусідові, і потім всім-всім іншим священникам. Я хотів лише е, сьогодні сказати вам, що є між нами молодий священик, новоєрей, отець Віталій Попович. Він десь там сховався, нехай підійде трошки ближче. Він недавно був лише висвячений і є призначений сотрудником до отця Віталія Полянського у Золотарьово. Тому вітаємо його так само між нами і так само всіх інших священників, які з нами сьогодні святкують це гарне свято. Хай Господь Бог благословить, щоб ця праця була для них легкою, щоб За тим Словом Божим могли потягнутися ще ті, які десь є трошки віддалені, щоби наповняли своє серце отим життям, життям вічним, життям, яке завжди людині є до таке приємне, близьке, до вподоби. Життя, яке нас вибудовує і робить ще більшими тими поклон-, поклонниками і вірниками Божими. Дякую сьогодні всім дякам, які співали із всіх сіл, так само починаючи, може, з Тячівщини і аж до Хущини, і ще, може, далі. Тому хай Господь благословить вас, ваші родини. Дякую всім діточкам, хористам, всім, хто прибув сьогодні із інших парафій і разом з нами сьогодні святкує. Хай Господь щедро благословить через Пресвяту Богородицю, через її молитви, її заступництво, щоби ми могли так само діждатися того, що так просимо, що так молимо, щоб ми могли так само жити в тому мирі, в якому людині є насправді найкраще. Цього просимо. Дуже всі віримо і молимося, і сподіваємося, що Господь якнайскоріше відкликнеться, почує і зробить чудо, бо інакше не буде. Тільки мусить бути Боже чудо. Тому дякую ще раз всім, хто прийшов, хто разом з нами розділив це свято, хто готував трапезу, яку ми сьогодні зараз поблагословимо, і щиро вас запрошуємо взяти в ній участь. Такий маленький почастунок, але від щирого серця. Тому хай Господь щедро всіх благословить, наповнить вас тільки тими радісними почуттями, тими моментами, в яких і ви можете збагатитися, і їх подарувати для інших. Хай Господь через Пресвяту Богородицю наповняє ваші серця тільки радісними почуттями, світлом, добрими такими наміреннями, добрими справами, щоб ми могли їх реалізувати і звершити у цьому земному житті. Обдаровує нас світлом, миром, дарами Духа Святого і сповняє наші сили як духовні, так і фізичні. На многая і благая літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, со спасением
Зараз буде святкове мировання, а після того запрошуємо всіх підійти там до наших столів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христе Боже, благослови ясти і піти єсіє, седа нині присно і во віки віков. Амінь. Спаси, Господи.
Богородице.